Доброго дня, друзі! Вітаю вас у медіа-центрі Україна Lviv. Мене звати Андрій Конько, і сьогодні ми зібралися, аби на брифінгу згадати про подію, річницю події, яка змінила історію і обличчя міста Lviv. сто двадцять дев'ять років тому на вулицях Lviv з'явився перший електротрамвай. І я хочу запросити сьогодні до слова гостей наших. Це, передусім, Оля Бачинська, речниця ел ка пе «Львівелектротранс», яка розповість про заходи, які підготувала Львівелектротранс, підготував до вшанування цієї річниці. Пані Оля, будь ласка.
Доброго дня. Насправді, сама річниця у нас була вчора, тридцять першого травня. Колегіально, колективно з усіма нашими службами, працівниками відповідними ми вирішили, що ми, ми, ми перенесемо з буднього дня на вихідний і спробуємо львів'янам показати наші трамваї такими, якими ми їх бачимо щодня, а при цьому виконуючи звиклу роботу, просто перевозити їх. У нас е, планується статична виставка від ретро-трамваїв до сучасних, щоб люди могли собі подивитися, як еволюціонував трамвай, як він змінювався, як змінювалося при тому е, кількість пасажирів і так далі. Зараз така маленька секундочка, спойлер, наглядна агітація. Е, показую. Оскільки у нас виставка, то на виставці мають бути експонати. Експонатів у нас буде декілька, ми вже уточняли, але до кожного із експонатів буде ще така фотопанно, фотокартина, яка розкаже, просто покаже найпростіше, що це за вагон, коли він їздив, які його технічні характеристики. Ми поділили нашу мистецьку частину на п'ять площин. Три площини повністю йдуть у нас під ретро-трамваї, які в нас вже не курсують, а дві площини – це сучасні трамваї. Принагідно, поки я розказую про саму експозицію, то дуже хочу попросити, це важливо для наших відвідувачів. Знаю, що зголосилося дуже багато людей, вони відгукуються. Наш захід проводиться в непростий час. І ми дуже просимо людей фотографувати у першу чергу безпосередньо самі транспортні засоби, трамваї, себе у них. Сьогодні ми будемо публікувати нашу програму, і в програмі є певний визначений час. До шістнадцятої, з дванадцятої буде відкриття, до шістнадцятої години у нас буде відкриті кабіни, тобто люди будуть водії, люди можуть запитатися, сфотографуватися на місці водія трамвая, чому би ні, можливо, в когось це була така мрія.
Після четвертої години в нас будуть закриватися кабіни і вже огляд буде ретро-трамваїв ззовні і лише салонів. Важливе прохання – не фотографувати саму локацію, не проводити, не ставити відмітки, позначки, де ви знаходитеся, тому що складний час може бути всяке. Ще одне важливе оголошення, що під час повітряної тривоги ми також будемо просити відвідувачів пройти в найближче укриття. У нас на території є укриття, воно є розраховане на певну кількість людей, які в нас працюють. Це є плюс-мінус сімдесят чоловік. Тому ми закликаємо і відвідувачів наших врахувати ці нюанси, і навколишніх наших сусідів біля трамвайного депо підготуватися і мати відчинені ці укриття. Наступне, що дуже важливо, якщо ви раптом не знаєте, як до нас добратися, у нас буде прекрасний і чудовий шаттл-трамвай з гідом-екскурсоводом, якого я вам зараз презентую. Сашко?
Запрошую до слова пана Олександра Арістархова, старшого наукового співробітника відділу історії, науки і техніки Львівського історичного музею. Пане Олександре, у вас гарна форма. До свята я хотів би вас попросити, щоб ви розповіли про фішку цьогорічного святкування річниці електротрамвая у Lviv.
Дякую. Доброго дня. Отже, як вже зазначила Ольга, у нас буде шаттл-вагон. Він буде мати номер сто двадцять дев'ять, буде з одинадцятої тридцять чекати пасажирів біля фонтану «Нептун» на площі Ринок. Я буду, власне, в тому вагоні, і ми будемо возити людей на нашу подію, на вулицю Городоцьку, сто вісімдесят п'ять, де відбуватиметься оце святкування. І по дорозі, звичайно, буду розповідати історію нашого трамваю, як він розвивався, які були визначні події в його житті, в житті мешканців і пов'язані з цим, а також особливо таких активних і цікавих відвідувачів ми можемо прямо там у вагоні нагородити. У нас будуть цікаві подарунки від Львівелектротрансу. І цей вагон буде курсуватиме за розкладом. Розклад є на сайті. Ось, а початок з одинадцятої тридцять. Чекаємо вас.
Дякую, пане Олександре. Пані Ольго.
І, так, і ще останнє по скриптум. Сашко сьогодні в формі, і я сьогодні в формі. Цю фешн-явище потрібно пояснити. В історії львівського трамваю насправді минулого року відбулася ще одна унікальна подія. Львівські водії трамвая вперше прийняли участь у міжнародному європейському чемпіонаті Трам Е М дві тисячі двадцять два. Я як частина команди, я була одним із тренерів, Хочу сказати, що подія не лише в тому, що ми туди поїхали, подія в тому, що ми зайняли п'яте місце команда, і друге срібло ми взяли в індивідуальному заліку. Чому ми поїхали минулого року? У нас було маленьке віконечко можливостей. Трамвайна спільнота – це як фани футбольні, тобто це дуже активні люди. Були відмінені усі запрошення з міст російських. Тобто наші російські колеги, не можу назвати, це люди, на руках яких кров, не поїхали. Відповідно, в нас з'явилося віконечко можливостей, ми ним скористалися. Цього року для того, щоб приймати участь в таких чемпіонатах, там є певна процедура, ми мали подавати заявку і гарантувати, що впродовж чотирьох років ми зможемо провести в себе такий захід. На жаль, ми для себе прийняли рішення, що ми ще цього року таку заявку подавати не готові. І з сумом сказали це нашим колегам з чемпіонату, організаторам. Попередня подія була присвячена сто сорок років лейпцигського трамваю. Умовно кажучи, у нас до сто сорок ще є трішки часу, тому заявку ми ще встигнемо подати. Проте, чому я посміхаюся, чому в мене дуже позитивно, я кажу цю інформацію. Їдуть наші колеги з Києва, Київ Пастранс, які були з нами минулого року. Це означає, що вони подали заявку і вони готові впродовж чотирьох років приймати цей чемпіонат. І чемпіонат прийняв їхню заявку. Тому е, я далі відчуваю себе частиною цієї команди, тільки вже трошки більшої, не тільки львівської, а загальноукраїнської. І закликаю усіх, окрім того, щоб відвідати наш захід, переглянути також ютуб-трансляцію, якщо в когось буде бажання, натхнення подивитися, як це виглядає, самого чемпіонату, який зараз відбувається в місті, в Румунії, в місті Орадеа. Чому прошу? Тому що минулоріч під час трансляції у нас була шалена підтримка від польських міст, це само собою, але все ж таки і від румунських міст. Очі розбігаються, за кого вболівати, але серцем відчуваємо, що за Київ.
Дякую, пані Оля. Шановні колеги, якщо маєте запитання, прошу до слова.
Так, дякую. Наталя, Старе Право, Медіа Центр Україна. Будь ласка, розкажіть більше про еволюцію львівських трамваїв і якісь цікавинки, чим вони індивідуальні якісь і е, мають якісь особливості серед інших українських чи навіть європейських трамваїв.
Е, можу говорити я, можу говорити Сашко.
Може, то я?
Давай, Сашко.
Так, так, так. Я якраз хотів е, запропонувати е, розповісти краще я, тому що я, власне, досліджую історію львівського трамваю, і він досить цікавий. По-перше, він був один з перших В, на території України він був е, четвертим на території Австро-Угорської імперії. Е, так само можу сказати, що вузькоколійні трамваї, а в нас саме вузькоколійні трамваї, то велика рідкість і не тільки в Україні, а і в європейських містах, і взагалі в світі. А це пов'язано з нашими вузькими львівськими вуличками, з нашою такою м, стародавньою львівською забудовою. Так? Ось, наприклад, поруч вулиця Підвальна, вона дуже складна для трамваїв, і наші водії то майстри високого класу, що вони й довели, до речі, недавно, ось, і будуть доводити, доводити далі. Е, так само трамвай працював під час і Першої світової війни, і Другої світової війни. Трамвай працює і зараз в складних досить умовах, але, але не тільки трамвай, я можу, хочу сказати, електротранспорт, це ще і тролейбус, не треба його також забувати, він відзначив сімдесят років у минулому році. Ну, складні умови і, звичайно, закликаємо всіх пасажирів допомагати, а не заважати і не нищити рухомий склад, і не відволікати працівників непотрібними речами, що часто трапляється, я бачу, у Lviv.
Так.
Дякую.
Я ще можу додати, що перші трамваї були без лобового скла, перші трамвайні вагони електричні, без кабіни, водії їхали стоячи, вони мали ручне керування, яке, надіюсь, побачать наші відвідувачі.
Без кабіни взагалі.
Були вагони, які були двосторонні, тобто водій переходив, не робив коло, як зараз робить трамвай і робив маршрут, а водій переходив з одного кінця кабіни в другий кінець кабіни і повертав трамвай назад. Ну, бачите, різниця разюча порівняно з тим, що є зараз. Зараз є можливість бортовий комп'ютер, клімат-контроль і так далі. І знову ж таки, якщо порівнювати самі по собі вагони, нічого абсолютно не вартують без людей, які оживляють цю техніку. А зараз технічні можливості для тих людей є величезні. Тобто, навіть якщо порівняти, якщо колись був кондуктор, якому обов'язково треба було платити гроші, то тепер є просто електронна можливість. <laughs> І навіть є можливість не контактувати з водієм. Якщо ще так трошечки заглибитись в історію, але недалеко, то львівський електротранспорт перший відмовився від кондукторів і перейшов на безконтактну е, оплату.
Тому львів'яни мають розуміти, що наше святкування сто двадцять дев'ять років – це не лише, от як спочатку було сказано, змінило місто. Місто міняється дуже швидко, і львів'яни мають пишатися тим, що вони завжди серед перших, які приймають дуже якісь ноу-хау, так, їх використовують. І трамвай – це такий дуже простий приклад це побачити. Дуже простий, доступний по ціні.
Я дякую, пані Оля. Що ж, я дякую друзям, якщо немає більше запитань.
Так, я би хотіла ще уточнити, бо ви згадували, що відвідувачам не можна ставити відмітки, позначки з місця. Нагадайте або зазначте тоді, як відвідувачі, львів'яни та гості міста зможуть дізнатись про локацію, де відвідати виставку і оглянути все.
А уся інформація є на нашій фейсбук-сторінці Lviv Електротранс. Набираєте кирилицею, вона дуже легко шукається. Перша там такий помаранчевий левчик – це ми. Такий. Тільки помаранчевий.
Дуже дякую, друзі. Нагадую, що Львівський електротрамвай відзначає сто двадцять дев'яту річницю з появи на, на вулицях міста Lviv, своєї роботи на вулицях міста Lviv. Сама річниця була тридцять першого травня, але основні заходи відбудуться четвертого червня в неділю. І слідкуйте за програмою на сайті ел ка пе Lviv Електротранс. Шануйте наших перевізників, електроперевізників, бо вони здобувають для Lviv велику славу також на міжнародних змаганнях, а також виконують дуже важливу соціальну роль у нашому місті. Дякую всім за те, що були з нами. Це Медіацентр Україна Lviv. Працюємо разом для перемоги.